Як же ж валить музика. Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли ось до такий цікавенький режимчик, де нам треба просто тако брати всякі різні блоки, получається, і складати їх воєдино для того, щоб отримувати, отакі блоки покрутіше. Бемц. Плюс 20 баксів сюди, let's go, новий блок у мене відкрився. Якийсь там пісок, а ще також тут можна збирати такі діамантики, просто музика тут валить, обалдеть як. <laughs> Але проте на монтажі, відповідно, я його все пофікшу і ви не будете то чути. <laughs> Так що, да, я буду кайфувати від музики, а ви, ну, в принципі, якось так, коротше. О, нічого собі, це хто тут такий флексить, йоу! <laughs> Можна ще тако зробити, бам, о! <laughs> Пішов флекс сюди. Але, в принципі, ми не будемо трошечки тут зупинятися. Давай трошечки позбираємо діамантики. Let's go. Так, а ми тут можемо купляти всякі прикольні штуки. Диви. Spawn tier можемо прокачати за бабки. Як цікаво. Я поняв. Типу, ми за бабки прокачуємо то, які у нас появляються блоки, в принципі, первоначальні. Тому, слухай, непогано. Давай будемо займатися цією прикольною штукою. Бемц, плюс ще бабки сюди, новий блок. Уже доски появилися сюди. Давай, бемц, в принципі, складаємо, Spawn rate, диви. Щоб швидше появлялися нормально. Вообще імба. Так, куди сюди? Бемц, тепер дерево до дерева. Опа, доски до досток. Оп. Сюди, бабулетики. Новий блок мені дали. Тепер в мене є ще й кругляк. Непогано, непогано. Оп. Оп. Диви. Обалденно. І можемо заодно підкачати. Я навіть не знаю. А що вкачати? Spawn rate чи максимальну кількість блоків? Давай, напевно, максимальну кількість блоків вкачаємо. Таке відчуття, наче це буде трошечки краще. В принципі, да, слухай, да. Не помилився. Бемц. Тепер давай, оп. І тепер скрафтимо новий блок. Let's go. Кактус. Оце то да. Обалденно. І за кожен такий блок, мало того, що нам... <gasps> Нічого собі нападало. <laughs> Так, тихо. А, це якийсь типу block rain, диви. Дощ з блоків. Приколи. Оп. Отако крафтимо по чуть-чуть. Бем. Так, давай тепер крафтимо оцей пісок. Получаємо за то дерево. Оп. А це ще що таке? Received one spin. Який спін дали? А ну чекай. У мене тепер таких два спіна. Let's go. Крутимо. 50 рубінчиків випало. Непогано. Я не знаю, наскільки це прикольно чи ні, але, ну, <laughs> хай буде. 50 гемасиків. Так, що ми за гемасики можемо робити? Або пети, або cash multiplier качати. Пети у нас відкриваються ось до. Що вони дають цікаво, проте невідомо. Окей. А тут уже вообще обалдеть, скільки всього падає, ти не встигаєш тупо соображати. Прикинь. Так, чекай, а ну, я можу скрафтити зараз кругляк з кругляком, і тепер у мене зараз буде кактус.
Бемц. І в мене появилося скло. Обалденно? Обалденно. Більше чим, я б навіть сказав. Дивись, скільки в мене вже тут просто назбиралося оцього дерева. Обалдеть. Правда, пінг тут якийсь дуже лютий. Я просто не знаю, в чому біда, але от так лагає. <laughs> Давай Max Blocks підкачаємо. І тепер можемо підкачати навіть spawn rate і, в принципі, spawn tier. О, непогано. Так що мені за 9 робоксів якусь штуку предлагали купити, але я не буду купляти, бо мені то, якщо чесно кажучи, то не дуже цікаво. Цікаво, що буде уже після. Після кого? Після кого? Після скла, поняв? Там же ж теж щось буде цікаве. Я думаю, що даже буде дуже-дуже цікаве. Тому, в принципі, отако крафтимо всі ці штуки. І по ідеї, прямо зараз я вже зможу це скрафтити. Ану, бемц, скло до скла і. О, кирпичі сюди, цегла. Come on, let's go. Можемо навіть підкачати spawn rate трошечки більший зробити. Ну, spawn tier, точніше. Бемц і бемц. О, обалденно. Непогано. Сюди гемасики. Можеш не брати цей кактус, він мені не потрібен. Ну, так. Опа. Є ще одне скло. Тепер треба накрафтити кактусів нам, щоб прокачати ще блоки. Бем? Ой-ой-ой. Скільки тут нападало всякого. Опа! Сюди, що там льот? Хо-хо-хо, сюди. Come on, let's go. Давай Max блок вкачаємо. І вкачаємо. Кого? Spawn tier, да? В принципі, непогано. Все, падають кактуси тепер. Будемо прокачуватися ще швидше. Оп-оп. Отако все разом складаємо. Трошки по кривому, правда. Ну, нічого страшного. <laughs> Саме головне, що воно складається. Оп, тепер є льот. Бемц. Листя скрафтилося, обалдеть. І я би ще оце яєчко б відкрив. Ану, open. Що мені випаде? Комоновська собака. Саме галіме, капець, прикинь. Але зато в нас тепер є ще один спін. Давай покрутимо і отримаємо 10 блоків. Непогано. Ще тут ось що ось у мене є, да, ще 10 блоків, ще бабло. І обалдеть, вот это да. Також у нас є shop, але в шопі, я так розумію, в принципі, все як завжди за робукси. Це не так цікаво. Ну да. Є пети. Пети, що треба, да, власноруч удіти. І в мене є перший мій пет. Що він мені дає, непонятно, але потім розберемося. Є хвости. Хвости, чекай, у мене є 25 штук, правильно? А що вони дають? Плюс 10 до швидкості. Отак от, прикинь. Давай тоді зразу жовтий таку купимо, бемц. І наскільки я швидкий? Ну, я б не сказав, що я прям став швидше. <laughs> Я би прям то не сказав, чесно кажучи. Проте, ну, якось як є. А ну давай оце все тако походимо, покрафтимо. В тому смислі, що просто побігаємо, поштовхаємо його. Опц. І де там? Ось листя можу скрафтити. А, ні, показало, що там синій рубін, поняв? Прикол, бамс. У мене тепер є піщаний блок. Оце то да. Уже достатньо таки непогано. Але, в принципі, треба прокачуватися ще дужче і ще сильніше, тому що. Блін, я не такий прокачаний, як я хотів би бути. Так, я думаю, що час підкачатися трошечки. Бам, spawn tier підкачаємо і підкачаємо spawn rate. О, обалденно. Тепер диви, які в мене просто блоки падають, да? Це обалдеть. Просто можна впасти в шок. Тотальний. І скрафтити навіть собі ще блок води.
<laughs> Я скрафтив блок води, ти прикинь. Просто обалдеть, жестяк. Крафтимо всі ці штуки-дрюки. Оп, оп. Так, що з чим треба скрафтити, я забувся. Так, оцю штуку тако. Тепер оце отако. Тепер оці піщаники разом взяті. О, а ну давай. Що наступне? Блок кавуна сюди. Непогано. Якраз щоб підкріпитися, поняв? Є бабло, і можемо отако spawn tier прокачати. Непогано. Тепер у мене блоки льоду крафтяться, це теж круто. Таке відчуття, що мені треба максимум блоків прокачувати, да? Чи що, чи як? Чи може все-таки spawn tier? Давай прокачаємо ще spawn tier, в принципі, то. І будемо взагалі заробляти мільйони. Буде обалдеть, як прикольно. Тепер. О, стоп. Зараз прокачаємо свій новесенький блок. Блок тепер сноп сіно, прикинь. Обалденно. Це мені прям дуже таки подобається. Ой-ой-ой. <laughs> Щось тут в моменті так багато накрафтилось, подожди. Так, то туди, це сюди. Потім отако. Це он до того туди. О, я зараз, до речі, прокачаю собі наступний блок. А ну, тихо, тихо, тихо. Бем. Доски, але тепер ці березові, поняв? А що якщо я cash multiplier ось нажму? А ну. Я буду тепер набагато більше заробляти, да? 1,6 у мене тепер cash multiplier. А, чекай, а я отут того ось до cash rate, auto merge, що це таке, я не знаю. Але є Lucky Merges, це що таке? Я на всі бабки його прокачав. А що воно дає? Непонятно. Але хотілося б знати. Ладно, і можемо отако cash rate вкачати також, щоб фармити, ну, типу, швидше мені гроші просто приходили і все. Але звучить як теж така штука, знаєш, ну, достатньо потрібна і достатньо серйозна. Так, чекай нам. Давай прокачаємо spawn tier і максимум блоків. Нормально? Таке відчуття як дам. Безкоштовний спін випав, непогано. Тако можемо просто бігати, поняв, блоками кидатися, і вони там собі самі накрафтяться. <laughs> Stonks. Прикинь, скільки я часу економлю завдяки цьому. Це ж обалдеть. Але тепер я можу отако снопсіна до снопсіна і отримати ті самі діжки, а разом з цими діжками бемц полички. Оце сюди. Непогано, вже достатньо так серйозно прокачуємось, що навіть можна spawn tier повисити отако собі, щоб нам було легше трошечки ото все робити і то все прокачувати. Бем. Туди пішов. Бемц. Cash multiplier давай. Тут є, до речі, rebirth. Але що він робить, я не знаю. Досить таки серйозне запитання. Але не сказав би, що то мені прям дуже сильно цікаво. Я б отако побігав отут, покрафтив оці всі штуки і прокачав би spawn tier. О, сюди. Тепер отут того воно все собі накрафтиться. Я скрафтив цегла. Де цегла? Ось цегляні блоки тепер в мене є, прикинь. Це ж взагалі обалдеть. У мене вже є два мульта. Можемо прокачати ще раз собі spawn tier. І буде прям достатньо таки чітко. Оп. І цеглу прокачуємо. Получається, в нас що, залізна руда. Прикол. Так, от того швиденько все крафтимо, щоб заробити якомога більше бабла. Давай туди, бемц, бемц, бемц. Цегла знов є. Непогано. Оп.
Не попав, прикинь. Тихо. Отако, отако. Тепер руда до руди. Слайм блок. Сюда, непогано. Є бабло, а можемо, значить, підкачати спаунтир. І, в принципі, що, максимум блоків? Хоча насправді не виглядає так, наче це прям щось таке суперкруте. Мені типу допомагає, прикинь. <laughs> Макен тут бігає, допомагає мені. Я не знав, що так можна. Лол, це тупо мем. А чого ж ти в себе там не прокачуєшся? Що тобі надоїло чи що стало впадло? <laughs> А в мене зараз буде новий блок. Якийсь. А що це? Я забув, як цей блок називається. Ну він, по-моєму, теж дуже прикольний, ні? А, ні, я згадав, він такий, він гамно трошки. <laughs> Безтолковий, знаєш, такий. Так, скільки мені треба грошей? 8 з лишнім мультів, йо. Обалдеть. Тупо тотальний обалдеть. Ладно. Так, мені хватає на спаунтер блоків. Бемц. Опа, непогано. Я думаю, що можна навіть отако максимум блоків прокачати, щоб в мене просто появлялися все частіше нові блоки, тому що навіть за ті блоки, які просто лежать, дають тобі бабло. А це, в принципі, обалдеть як прикольно. І оцю штуку я тепер можу скрафтити за цією штукою, щоб отримати вугілля. Оце то да. <laughs> Оце то да. Опа. У мене дощ із блоків. Обалдеть. Де? Ось до. Чекай. Аж тяжко якось слідити за всім. <laughs> Проте я можу що підкачати? Спаунтир підкачати. Давай. І заодно максимум блоків. Обалденно. Так, у мене зараз буде. А, так я вже давно міг зробити, прикинь, новий блок. Лазуритний. Обалдеть. А я й не знав, прикинь. Це і бігаю, щось втикаю. <laughs> Ну, нічого, буває. Отако просто розпихую все, щоб воно собі там крафтилось. А я просто буду отако бігати і штовхати то все. Бем, диви. Обалдеть, футболіст, що сказати. <laughs> У мене десь ось до, в мене є, да, в мене є два вугільних, получається. О. Redstone блок тепер є в мене, прикинь. Ну, точніше, блок редстоунової руди. О, отако це називається діло. І можна підкачати спаунтир і максимум блоків. О, нормально, let's go. Все, штуки-дрюки отако дуже потужно крафтяться. Бемс, бемс, бемс. А ну чекай, но. У мене є два лазуритних, тепер я буду скрафтю. Я надію, що наступні будуть алмази. А ну давай. Ні, просто редстоуновий блок, прикинь. <laughs> Тут, походу, щоб до алмазів дійти, то треба вообще обалдеть, як жорстко качатися. Але, друзі, в принципі, це ми будемо робити вже в наступних серіях. Тому, якщо ти хочеш це бачити, то обов'язково підписуйся на канал і не забувай ставити свої вподобайки. З тобою, як завжди, був твій друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.